Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Підходить до кінця цей 2024 рік, 25 рік не обіцяє бути легшим, але в 2024-му відбувалися різні цікаві події, різні цікаві геополітичні зсуви. От про них ми також зараз будемо говорити. З нами на зв'язку Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Пане Станіславе, я вас вітаю. Слава Україні!
Мої вітання, героям слава!
Пане Станіславе, ми стежили, давайте так, з сюрпризом стежили за те, як швидко впав режим Асада в Сирії наприкінці 24-го року. І ось на одній, здавалося, до чого б тут Україна, але зараз ми бачимо там становлення нового не режиму, а нова політична сила вже приходить. Є навіть натяки на те, що це може бути більш демократичні більш сили. Ну, наразі, принаймні, вони так діють, побачимо, що буде далі. Але, тим не менше, ми також, напевно, повинні якось вибудовувати співпрацю з Сирією. І ось на одній зі ставок президент України обговорив роботу із Сирією після падіння режиму та втечі Башара Асада. Зокрема, служба зовнішньої розвідки та ГУР доповідали щодо цього, а також міністр оборони та закордонних справ. І, як ми вже почули, Україна готова підтримати Сирію після падіння режиму Асада. Що ми маємо зараз розуміти стосовно Сирії, які наші відносини з Сирією і наскільки нам важливо налагодити з нею контакт?
Ну, дійсно, президент України Володимир Зеленський доручив Міністерству закордонних справ України встановити усі необхідні контакти з представниками народу Сирії, щоб, власне, як зазначається, виправити помилки режима Асада, враховуючи те, що країна дійсно всі ці роки перебувала в дуже складних умовах, як внутрішнього, так і зовнішнього характерів, і, вочевидь, офіційний Дамаск втратив багато контактів, зокрема і з Україною, враховуючи те, що фактично між нами не відбулися якісь особливі взаємодії. Так, якісь ми не були повністю ізольовані одне від одного, якісь все ж таки відбувалися комунікації, але тим не менше, варто тут зазначити, що вони фактично були зведені до мінімуму, і можна констатувати, що це вже не впливало на якісь нормальні відносини між державами. І, вочевидь, коли режим Асада впав, який, хочу нагадати, підтримав російську агресію проти України і всіляко допомагав, зокрема, і наданням найманців для кремлівського режиму. Тож зараз, коли до влади в Сирії прийшли нові люди, і які нібито хоч воліють відкрити Сирію для світу, заявляють про те, що вони готові демократизувати країну, це може бути непоганим шансом для Києва, щоб мати свою присутність в цій країні, адже незабаром може відбутися своєрідна гонка за тим, щоб мати вплив в цій країні, щоб мати можливість комунікувати з новою владою і щоб можна отримувати було зиски від цього. Адже варто враховувати, що Сирія має досить вдале географічне розташування, і це було ще з давніх часів, і, вочевидь, така країна була б, якби вона була, якщо вона буде дійсно такою, яка влаштовувала би усіх нас, відкритою, демократичною, не з якоюсь войовничою риторикою, а навпаки, то, звичайно, варто використати таку можливість. Тим паче, що вплив Росії там значно знизився, ну фактично він впав до нуля. Там хіба що залишилися ще певні якісь військові сили, там Росія намагається домовитися з новим урядом, як воно буде далі, побачимо, але в будь-якому випадку це змінює регіональний і геополітичні ландшафти, і Україна хотіла би, на мій погляд, компенсувати те, що вона не змогла реалізувати на інших напрямках, що стосується посилення присутності України серед держав глобального півдня. І Сирія може бути таким трампліном своєрідним. Це нам відкриває можливості і мати більшу присутність на Близькому Сході, і це коридор до африканського континенту. І, вочевидь, це падіння режиму означає і те, що Росія може зменшити свою присутність в регіоні чи в інших суміжних регіональних, скажімо так, ландшафтах, де вона була. І, вочевидь, Київ хотів би використати таку можливість, і для цього потрібно, звісно, встановити нормальні дипломатичні зв'язки з Дамаском, надавати всю необхідну допомогу в тій мірі, в якій ми можемо, адже ми і самі потребуємо такої допомоги, але там, де ми можемо, то ми, я думаю, могли би багато що надати і в сфері гуманітарній, і в сфері продовольчій, можливо, якісь технологічні і тому подібне. Тобто Україна могла б, власне, посприяти розбудові чи відновленню сирійської державності, сирійської економіки і тому подібне, і зробити так, щоб все-таки бути там присутніми. Однак, звісно, для нас є
Пане Станіславе, ось я одразу уточню, я розумію, що для нас це важливо.
А як нам тут діяти, щоб, крім того, ще й враховувати, напевно, інтереси Ізраїля в тому числі? Та? Ну, мені здається, це теж важливо пам'ятати про Ізраїль.
Не лише про Ізраїль, а й про Туреччину. Варто розуміти, що і офіційна Анкара також має свої погляди, і вона хотіла би бути лідером якраз таки в контексті вирішення сирійської кризи і посилити присутність там, враховуючи те, що Туреччина, звісно би, хотіла би взагалі бути лідером у всьому близькосхідному регіоні, і враховуючи те, що Іран значно ослаб за останній час, який конкурував багато в чому із Туреччиною, то для Анкари тут з'явився неабиякий шанс. Ізраїль також зі свого боку хотів би посилити свій вплив у регіоні, і особливо у Сирії, яка була ворожою по відношенню до Ізраїля. І, вочевидь, тут можуть відбутися своєрідні тертя між Анкарою та Тель-Авівом або Єрусалимом, як вам зручніше. От, і не виключається, що може бути оця конкуренція за вплив саме у Сирії, і Україні варто враховувати такі обставини, враховуючи те, що Росія фактично втратила вплив, Іран також, а ось є інші країни, які будуть посилювати свою присутність. І я це вже не кажу про інші держави, які можуть бути в цьому зацікавлені, зокрема країни Європи, Сполучені Штати поки що невідомо, побачимо, якою буде політика Дональда Трампа щодо можливої присутності США там чи ні. А ось ті, що країни знаходяться поряд, вони однозначно намагатимуться впливати і зробити так, щоб ці інтереси дали їм вигоди відповідні. Ось, але знову ж таки, варто також і усвідомлювати, що Сирія ще далека до нормалізації. Там ще дуже багато іноземної присутності, і сирійське суспільство ще не є зшитим. Там невідомо, як буде вирішене курдське питання, і тут якраз таки Туреччина хотіла би зіграти в цьому важливу роль.
Так, і отут, правда, коли ми говоримо про курдів, тут питання Ердогана буде дуже, дуже так гостро стояти, і тут теж треба бути обережним, тому що, ну, це дуже, дуже непросте питання, і тут я би десь стала на сторону курдів навіть трішечки, але Знову ж таки, не заглиблюємося. Давайте, пане Станіславе, ось ми розуміємо, що Росія втрачає, не можу сказати, що вона повністю, напевно, втратила вплив в Сирії, та наразі там ще є її контингент, її бази, не знаємо, як швидко вона буде їх виводити і чи буде виводити взагалі, тим більше, що ми чули, що представники ось цієї опозиції сирійської хочуть таки співпрацювати з Росією, або, ну, принаймні, щось там підписати. Вона там, тим не менше, трішки впливу втратила, але там, де вона може, вона хоче його все ж таки тримати і для цього використовує своїх європейських проросійських посіпак. Давайте поговоримо про візит Фіцо до Путіна. Він там був. Про що говорили до кінця, точно достеменно невідомо, але по поверненню Фіцо отримав крики «ганьба», і вже опозиційні партії кажуть про те, що треба щось робити з цим кабміном Фіцо. От для чого Путін використав зараз Фіцо і чи може щось тоді змінитися або в самій Словаччині, або, можливо, європейська спільнота зробить щось таке, або дасть відповідь таку, що Фіцо змінить свої заяви щодо Путіна?
Ну, якщо говорити про європейську спільноту, то там заявляють, що вони не проти, щоб Україна не продовжувала транзит газу своєю територією, який йшов з Росії до Словаччини, а також до Угорщини. Ось, тобто з цим у нас усе гаразд, і поки що не спостерігається, що якесь може виникнути тертя між Києвом та Брюсселем, і це позитивно, тому що я думаю, що якраз таки ставки могли ставитися у російського керманича, щоб Фіцо якимось чином намагався через Європу вплинути на Україну. І це коштувало нам би чи допомоги, чи нашого європейського, проєвропейського поступу і тому подібне. А ось поки що цього не спостерігається. Я думаю, що це питання вирішене з самим Європейським Союзом. А ось те, що Путін хотів би ще залишити такий важливий елемент присутності в Євросоюзі, як Словаччину, в обличчі його уряду, який все більше вже нагадує якесь режимне правління на чолі із Робертом Фіцо, то однозначно Путін хотів би надалі це робити, і враховуючи те, що Фіцо не розбудував такої багатошарової стратегії, як це зробив, наприклад, прем'єр Угорщини Орбан, тому що як би ми не критикували Віктора Орбана, все ж таки він навчився за ці роки маневрувати. І він знаходить якісь альтернативи, і, зокрема, і транзиту російського газу території України. Фіцо ж надалі намагається сподобатися російському керманичу, тому що своєю перемогою на минулорічних парламентських виборах, він повинен завдячувати саме Москві, тому що там, вочевидь, були задіяні російські інструменти для того, щоб можна було повернути Фіцо до влади, і він, відповідно, вдячний Москві, і він вимушений їздити до Росії, щоб про щось домовлятися з російським керманичем. І тому для Путіна важливо зберігати це, щоб можна було впливати на ті чи інші процеси, які відбуватимуться, перш за все, в Європейському Союзі. І щоб, ну, а також і в Північно-Атлантичному альянсі, варто розуміти, додаткове слово проти або вето, скажімо так, щодо нашого руху до НАТО, це також важливо для Путіна, і він використовуватиме таку карту, як Словаччина, так само, як він вдало використовував карту Угорщини, і він далі так само продовжує, хоча, можливо, все ж таки Угорщина більш кращій позиції, ніж Словаччина, хоча донедавна було навпаки. От. А Фіцо саме заганяє Словаччину в цю залежність від Росії, і я думаю, що найближчим часом можуть відбутися такі події, які зможуть підірвати його владу, коли ми бачимо, що все ж таки громадяни Словаччини не згодні, ну, принаймні частина з них не згодна з політикою Братислави, з політикою їхнього уряду, і ми вже і ті акції протесту, які відбулися у відповідь на поїздку Фіцо до Москви перед будівлею уряду Словаччини, є наочною демонстрацією. Тобто я не виключаю, що може розхитатися цей стілець під Фіцо та його урядом, його політичною силою, і все ж таки ми знову побачимо крах його урядування, його намаганням укорінити свою владу в Словаччині, і тоді прийдуть здорові політичні сили до влади в Словаччині, так як це було раніше.
Станіславе, говорячи про Фіцо, згадуємо його, ну, не брата-близнюка, але десь по політиці, десь брата-близнюка Орбана. Угорський прем'єр Віктор Орбан переконаний, що війна Росії проти України закінчиться вже ось у 2025 році або мирними переговорами, або знищенням однієї зі сторін. Про це пише «Європейська правда» з посиланням на його інтерв'ю газеті «Магер НМЗ». Він переконаний, Орбан, що після закінчення російської війни проти України європейські економіки, зокрема і угорська, знову матимуть великі економічні успіхи. Але тим часом, говорячи про війну, він поскаржився. Зараз цитата: «Зірки на небі ще ніколи не складалися так погано, а останні 4 роки були найважчими відтоді, як вітри зміни режиму занесли мене в політику». Про що свідчать ось ці заяви, що в 25-му році або одна зі сторін буде знищена, або буде перемир'я. Хоча ми пам'ятаємо наші заяви щодо Орбана, що, мовляв, не треба говорити те, чого ви не знаєте, і, ну, чого б це Орбан раптом коментував? Та? Ми скептично ставимося до його заяв, але знову ж таки ця заява лунає. Кому цей меседж? І від кого?
Ну, знову ж таки, якщо говорити про два таких розвитку подій, вірогідним може бути припинення вогню і настання перемир'я між Україною та Росією, якщо дійсно будуть сприятливі для цього обставини, і вже після 20 січня наступного року, коли відбудеться інавгурація Дональда Трампа, ми побачимо, наскільки цей процес буде жвавим і наскільки він буде ефективним. Тому що ми не можемо спрогнозувати, як діятиме Владимир Путін в цій ситуації, коли йому пропонуватимуть завершити бойові дії, та ще й багато в чому на таких умовах, які б задовільнили Кремль. Але ми ж самі розуміємо, що російський диктатор, він може змінити думку миттєво, і все може піти шкереберть, і всі ті конструкції, які вибудовує чи вибудовуватиме команда Трампа, вони можуть зруйнуватися. А відтак тоді підтвердиться слова президента України Володимира Зеленського, що Путін ні в якому випадку не хоче домовлятися, і таким чином бойові дії триватимуть. І тут ми вже говоримо зараз за другий варіант, що одна із сторін колапсує, знищиться, буде зруйнована. Насправді, я думаю, що ні. Якщо бойові дії триватимуть, то ми фактично у 2025 році спостерігатимемо за тою ситуацією, якою вона була у цьому році, що завершується, у 2024-му. Тобто бойові дії будуть, більш-менш на тому рівні. Так, Росія, можливо, десь буде просуватися, але якщо Україна отримуватиме всю необхідну допомогу і нарощуватиме власні оборонні потужності, то, звісно, ми зможемо ефективно протидіяти російській агресії і не допустити краху, принаймні, нашої держави. Щодо Росії, я не знаю, можливо, там якісь відбудуться процеси, і на це натякав Орбан. Теж побачимо, там так само не все спокійно, не все стабільно і всяке можливе в Росії. Але, на мій погляд, я думаю, що підтримка, якщо Путін відмовиться від перемовин, вона збережеться, і в команді Трампа про це дали зрозуміти. Тим паче, що є європейські партнери і деякі інші, і вина буде покладатися саме на російського диктатора, а не на Україну в цьому випадку. Тобто ми заслуговуємо, щоб підтримка продовжувалася. Звичайно, якщо забрати у нас підтримку, то ми не витримаємо такого натиску, тим паче, що Росія задіює проти України і інші держави, ту саму ж, наприклад, Північну Корею, про яку ми зараз всі говоримо, Іран, можливо, зараз дещо меншою може бути мірою, але тим не менш, Китай і так далі. Ось щодо Орбана, вочевидь, він намагається балансувати і грати роль такого собі миротворця. Він однозначно хотів би надалі мати тісні відносини з Росією, тому що все ж таки від Росії він отримує і енергоносії, неважливо навіть яким чином вони потрапляють в Угорщину, і якісь інфраструктурні об'єкти. Будівництво, наприклад, також відбувається, чи навіть розбудова атомної електростанції ПАКШ на території Угорщини. Ну і є багато чого іншого. Також він хоче таким чином сподобатися і новообраному президенту Америки Дональду Трампу, щоб показати, що він дійсно є його другом, що він готовий виконувати посередницьку місію і посприяти тому, щоб перемовини між Трампом та Путіном все ж таки відбулися. Вже бачимо, що нібито от Трамп заявляє, що нібито Путін може погодитись на перемовини. Чи так це, чи ні, чи готуються вони, насправді важко сказати. Можливо, якась комунікація є між командою Трампа та кремлівцями, але ми про неї, звісно, не знаємо. От, так,
Пане Станіславе, ну ми будемо стежити, звичайно, за ось цією комунікацією, тому що, ну, давайте ми з вами визнаємо, що сигнали такі якісь один одному посилаються, навіть через ось такі заяви. Напевно, це про щось свідчить. Багато всього ми не знаємо, але будемо з вами це обговорювати ще в подальших ефірах. Дуже короткі в мене питання, на дуже коротку відповідь, тому що дуже мало часу залишилося. Як ви вважаєте, зараз у нас от сьогодні святвечір, Різдво, різдвяні свята нас чекають. Ми чули, як Путін погрожує не лише нам, а усьому цивілізованому світу орешникам. Як ви вважаєте, є ймовірність обстрілів? От, чи може його щось зупинити? Якісь, от якщо вже в нього почалися якісь перемовини, якісь сигнали про перемовини, може все ж таки в ньому щось включиться і він не буде обстрілювати?
якщо дійсно відбудуться перемовини між Сполученими Штатами, Україною, європейськими партнерами з одного боку та Російською Федерацією, я думаю, що Путін зменшить обстріли України і його така войовнича риторика також зазнає змін, адже фактично все вестиметься до того, щоб припинити ну, взагалі бойові дії і щоб настало перемир'я. Зараз Путін швидше за все підвищує ставки, щоб, скажімо, отримати те, чого він бажає від цього перемир'я. А це однозначно він хотів би закріпити за собою ті території, які поки що контролюються Росією, щоб Україна була позаблоковою державою, і, можливо, це також стосуватиметься різного роду миротворчих місій чи гарантій безпеки, щоб так само Росія могла повпливати на те, щоб Україна отримала, звісно, менше. Тому він і підвищує ті ставки, і для того, щоб показати, що от хочете миру в центрі Європи, я готовий, але ідіть на певні поступки. І перш за все це адресується, звісно ж, Україні і нашим західним партнерам. Наскільки це спрацює, важко сказати, але те, що Трамп хотів би, ну, навіть з ціною певних поступок піти на це перемир'я, то можемо це констатувати. Єдине, що залишилося узгодити, чи Україна буде мати якісь дієві гарантії, чи ні, і чи будуть якісь територіальні обміни, тому що і ми є присутніми на території Росії, це також варто враховувати. Тому я можу також висунути припущення, що наступний рік буде дуже важкий, і мені здається, що 2024 став своєрідною прелюдією перед роком наступним, і якраз таки це стосується от тих всіх геополітичних процесів, які є найбільш важливими, і російсько-українська війна та її мирне врегулювання є одним із таких важливих елементів. Тим паче в епоху Дональда Трампа, який, вочевидь, буде бажати, скажімо, зацементувати лідерство Сполучених Штатів, буде виступати заради цього проти Росії, проти Китаю, проти будь-яких інших держав, які можуть претендувати. І тут ми можемо бачити, спостерігати за такою грою, яка буде доволі непростою. І саме головне, щоб Україна встояла і продовжила своє існування, але маючи відповідні гарантії безпеки.
Угу.
Тому, користуючись нагодою, хочу привітати всіх з різдвяно-новорічними святами, побажати усім нам мужності, сил і щоб наступний рік був для нашої держави успішним.
Дуже хочеться, щоб так воно і було, і дуже хочеться, щоб кожен з нас зрозумів відповідальність того, що так і має бути, залежить лише від кожного із нас. Пане Станіславе, я вам дуже дякую. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії, був разом із нами на зв'язку.
Дякую вам.
Що ви думаєте, пишіть, залишайте свої думки у нас в коментарях, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Я дякую вам, що ви були присутні на цій розмові. До зустрічі.